В молитві до тебе всі руки складаєм, стоїм на колінах, всі щиро благаєм. Не дай рідну землю розділити й забрати, не дай Україні знов кров проливати.
Пресвятая Богородице, не дай Україні страждати, дай сили, розуму, мудрості війну ту страшну подолати, щоденно наші кров проливають на полі бою за державу свою. Пресвятая Діво Маріє, молю, захисти державу мою.
Не дозволь чужинцям рідну землю топтати, не позволь матерям сльози знов проливати. Захисти нас любов'ю і віру нам дай, щиро молись, нині український наш край. В день Великого посту, в час молитви і віри, прийде до тебе Мати Божа Марія, і просимо в неї гіркими сльозами: захисти нас нині і віру нам дай.
Навіть на останнім рубежі промінь віри в нас ще не погас. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй нас. Нам свою всемилість покажи, правдою повсюди й повсякчас. Боже, Україну збережи. Господи, помилуй нас, помилуй, Господи, помилуй, Господи, Господи, помилуй нас.
В наших грудях кулі і ножі, нас розп'ято і знищено не раз. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй нас.
Із колін піднятись поможи і благослови у добрий час. Боже, Україну збережи.
Господи, помилуй нас. Помилуй, Господи,
Господи, помилуй нас. Господи, помилуй нас. Наші душі нидіють в іржі, але промінь віри не погас.
Боже, Україну збережи. Господи, помилуй нас. Грішні діти, діти не чужі. Отче наш, почуй їх щирий глас.
Боже, Україну збережи.
Господи, помилуй нас. Помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй нас.
Господи, помилуй нас.
Україно, за рідного брата, за правду який життя своє втратив. Борись, Україно, за власну волю, за наше майбутнє, на кращу долю. Під небом блакитним єднаємося, люди, історію вічну не даєм забути. Усі ми є діти землі однієї, всі ми є браття, борімось за неї.
Моя молитва нехай лине до тебе, наче фіміам, і серце лине безупинно в чудовий твій небесний храм. Боже, я молюсь за Україну, Боже, молю тебе за людей, ти прости, ти спаси, і милість свою нам яви. Боже, я знаю, що ти будеш з нами, в храмі своєму під небесами, радість і мир ти дарував, життя за людей віддав, книгу життя нас записав. В своєму слові живому ти для життя веління дав, щоб люди всі молились тому, хто на хресті за них вмирав. Боже, я молюсь за Україну, Боже, молю тебе за людей, ти прости, ти спаси, і милість свою нам яви. Боже, я знаю, що ти будеш з нами, в храмі своєму під небесами, радість і мир ти дарував, життя за людей віддав, книгу життя нас записав. Боже, я молюсь за Україну, Боже, молю тебе за людей, ти прости, ти спаси, і милість свою нам яви. Боже, я знаю, що ти будеш з нами, в храмі своєму під небесами, радість і мир ти дарував, життя за людей віддав, книгу життя нас записав, нас записав.
Розцвітай, Україно, ти квітками калини і Україну синів, щоб вони тебе мило захищати зуміли від усіх чужаків ворогів.
Ми ворогів своїх здолаєм, могутні станем і міцні, свободу втримаєм руками і складатимем про це пісні. За нашу правду і свободу життя спокійно віддамо, як наші предки воювали за наше щастя і добро. Здобудем волю і свободу ми для онуків та дітей, здобудем славу і майбутнє для України та людей. Любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну, красу її вічну нову і мову її солов'їну. Живи, Україно, міцній, розвивайся, козацького роду не втрать булави. Живи, Україно, з колін підіймайся, на щастя народу, на славу живи.
Моя ти рідна Україно, на прапорі твоїм блакить, багата й сильна країна, де жито в колосі шумить. Пройшла страшний ти час розрухи, голодомору і війни, розправили величні крила твої знедолені сини. Із козаків ті українці, що підняли тебе з руїн, поставили тебе, убогу, на рівень інших всіх країн.
Хай буде Україна багата та сильна, та щоб горя не знала вона, щоб була вона гарна, щоб була вона вільна, Україна моя чарівна.
Дав нам Бог лани широкі і степи, поля, дав нам Бог гори високі, ріки й моря, дав нам Бог гаї зелені, пісню солов'я, дав нам Бог молитву неба, мамині слова. Діти України, квіти України, діти України, чисті, як сльоза, діти України, квіти України, діти України, це ти і я. Діти України, квіти України, діти України, це ти і Дай нам Бог чудову мову, слово кобзаря, душу сповнену любові, мудрості й добра. Тож співаймо, українці, разом ти і я, щоби квітами рясними розцвіла земля. Діти України, діти України, діти України, квіти як сльоза, діти України, квіти України, діти України, це ти і я. Діти України, діти України, діти України, це ти і я. Діти України, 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 це ти і я. Діти України, діти України, діти України, це ти і я.
Ми всім вдячні, що сьогодні прийшли.
Ще не один рік так їх вчити.
Дякую. А ми вас будемо чекати на всі наші свята, всюди до нас приходьте до школи.
Ви нас дуже запрошуєте.
Діти дуже хочуть виступати і хочуть, щоб на них дивилися.
Щоб ми знали, коли, бо дехто не знає.